На станції метро «Університет» харків'ян радує ось така великодня композиція. Люди кажуть, інсталяція піднімає настрій і є цікавою фотозоною. Зробити селфі чи сфотографуватись усією родиною біля велетенських пасок та крашенок охочих багато. Харків'яни, які скучили за мирним життям, говорять, такі маленькі сюрпризи підіймають настрій і заряджають позитивом.
Мені сподобалася паска. Тут ще є яйця, які лежать в корзині, і кролики. Я тут зробила декілька фото, щоб коли я з гуртка повернулася, я мамі показала.
Я в захваті. Я в захваті від свого міста, рідного міста. Це така креативна ідея. Я тут була на Новий рік, і мені також сподобалась ялинка ця, взагалі яскрава. Ми тут фоткалися, мабуть, тільки в Харкові такий креатив. Це завдяки нашому меру. Вам велика дяка, господин мер, що ви піклуєтесь про харків'ян. Також вітання з наступаючим Великднем. Дуже переповнені всі харків'яни надією на нашу перемогу, це без сумніву. Також я хочу побажати, якщо це можливо, нашим хлопцям підтримка від наших харків'ян. Ми за вас молимось двадцять чотири на сім, і ми віримо, що ви переможете, і Україна стане наставником для всього світу.
А ще люди кажуть, хотіли б, щоб прикрашати станції метрополітену на свята стало доброю традицією у Харкові.
Мені дуже подобається, я хочу, щоб це продлевалось дуже довго.
Очень нравится, дуже подобається, красиво очень, даже детям очень приятно. Хай так оно и каждый год, да, продолжается свято, це дуже хорошо і дуже гарно.
Працівники метро говорять, святкові декорації залишаться на весь період великодніх свят. Монтували фігури вночі, щоб не перешкоджати руху пасажирів. Вперше прикрасили станції цьогоріч узимку, бо правила безпеки не дозволяли проведення будь-яких заходів на вулицях міста. Додати місту святкової атмосфери вирішили і на Великдень.
На Новий рік були встановлені інсталяції, які дуже сподобалися мешканцям Харкова і працівникам метрополітену. Люди фотографувалися, були задоволені, тому встановили ще інсталяцію до Великодня. Дякуємо керівництву міста за те, що піклуються про людей в ці нелегкі часи, підтримують.
Тепер це, певно, стане традицією і однією з фішок Харкова. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Ігор Мартиненко. Новини Харків.